Також відповідно було. Е, в нас сьогодні до розгляду виносяться питання про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять першого року про затвердження місцевої цільової програми здійснення соціальної роботи з особами, сім'ями та дітьми, які належать до вибраних груп населення та або перебувають в складних життєвих обставинах на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Так, це Центр соціальних служб. І друге питання про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти Баришівської селищної ради. Питання управління освіти, молоді та спорту. Більше начебто питань не надходило. Ми виносимо їх до розгляду. Хто за порядок денний? За. Так, переходимо до розгляду питання. Це про Центр соціальних служб і про здійснення соціальної роботи.
Да. Е, Програма у нас за двадцять другий — двадцять п'ятий роки е, складалася, і виходить, що у нас, ну, нам не вистачає трішки коштів.
Санечка, що там у вас?
І просимо додати по пункту один два та два чотири е, кошти в розмірі е, по пункту один два п'ять тисяч гривень.
Це на що?
Е, Значить, е, пункт один два – це забезпечення підтримки сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих
На які теми?
Угу.
обставинах, там оці благодійні акції, які ми проводимо.
Угу.
І пункт два чотири – це забезпечення проведення святкових заходів для дітей. Ну, це ми зазвичай новорічні та різдвяні свята у нас.
Угу.
Угу.
І там десять тисяч просимо.
До кінця року вам вистачить їх,
Виділення коштів.
Да, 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 це ми порахували, що...
да? А по цій вашій програмі «Турбота»?
Ні, це не наша.
Це не їхня програма.
Це не наша.
Ні-ні-ні, у вас там якась є, що ви отаким прям мало... Це мені Оксана Ниченко розказувала, що оце вона.
Ну, це ж ця програма.
І ви там виділяли по дві тисячі гривень на оці родини.
Да, це вона. Да, да. Ну, там не саме дві тисячі. Ми е, ну, намагалися так триматися в цьому, ну, оце ж у нас двадцять п'ятий рік, ця програма закінчиться, ми будемо нову писати, тоді вже будемо закладувати там, ну, інші кошти.
Угу.
Але по цьому виходить, що, ну, нам вистачає. У нас просто зайшов благодійний фонд «Надія Дім», вони наші сім'ї підтримують.
Угу.
Тобто такі фінансові вони в основному закривають нам.
Ну, тобто знімають із вас оці фінанси.
Ні, ми ось в серпні місяці двом сім'ям виділяли кошти теж, що так складних життєвих обставин, то теж виділяли.
Угу. Солодка там наша є?
Солодка.
Наша проблемна.
Солодка, да, солодка не хоче працювати. Це єдина з нею проблема, вона так агресивно <laughs> налаштована.
Ну, вже ж наче в садочок ходить дитина, наче все добре.
Ходить. Бо вам, коли ми з нею останній раз розмовляли, вона категорично відмовлялася.
Ходить, ходить. Вона навіть на групу підтримки.
Ми навіть їй пропонували, давайте ми допомогу, щоб влаштувати.
У неї загинув хтось
Да, у неї загинув чоловік, оцей Серафім, в неї дитина.
Так,
Дитині три з половиною роки, да, вона ще досі її годує грудним молоком, не, дитина не ходить в садочок, бо вона плаче, бо вона начебто мамина.
Да, да.
Попередньо ми її запрошували на групу підтримки, психологічної підтримки із жінками загиблих військовослужбовців. Вона ж типу, я прийду з дитиною. Я взяла на себе роль няні, забрала цю дитину, вони там займалися з психологами, ну нам не рекомендовано бути там присутніми. То дитина абсолютно нормальна, комунікабельна, і тепер я можу, я ще й хотіла навмисно це зробити, бо тепер я можу їй на противагу розповідати, що у вас дитина потребує соціалізації серед ровесників, вона дуже мамина, да, але вона розвинута, вона рахує, вона камінці зі мною складала, все добре, і без мами вона адекватно може.
Да. Да, ми це і говорили ось останній раз. Да, да.
Мама он за дверима, ми дві години посиділи з нею.
Да, вона кожен раз якусь нову проблему просто вигадує собі.
Да, тому ну, там треба працювати з мамою, ми зараз з нею працюємо, але ж все-таки фінансової підтримки вони потребують, як не крути.
До всіх важко. Да, да, Надії дім же ж взяли її цю, цю, так що ми працюємо.
Так, зауваження, пропозиції до програми.
Угу.
А на фінансову комісію. Воно ж таке, от,
Вони на фінансові також це розглядають, просто у них іде контроль за виконанням рішення, наша комісія прописана, тому ми маємо.
ну, ж як фінансова, як дайте, раді Бога,
Скоріше кошти.
Да.
все таке.
Так, ми, хто за, не проти, да?
Бюджетну
Угу.
Ну, да, що
програму підтримуємо, кошти не виділені.
Ну да, наша, наша справа підтримати.
Валерич, розказуй.
Да?
Згідно нового закону про дошкільну освіту впорядкували документи, положення по прийняттю на посади завідуючих дитячих дошкільних навчальних закладів.
Дякую дуже. А вони зараз завідуючі чи директори будуть?
О,
Як?
директор.
Директор.
Да, да, директор. О. Е, на даний час все відповід... привели у відповідність до е, чинного законодавства. На даному етапі під час воєнного стану можна або проводити конкурси, або призначати о, розпорядженням е, селищного голови. О, на даний час практикуємо розпорядженням селищної голови, селищного голови. Тому вже так започаткувалося воно з двадцять другого двадцять третього років, щоб не міняти одних так, других так, щоб потім не було у нас о, питань, що якісь вибірково ми е, проводимо це все діло, то консультуємося і зараз призначаємо о, по розпорядженню голови. Але це положення треба прийняти для того, щоб по закінченню воєнного стану у нас все було згідно чинного законодавства, відповідно до закону про дошкільну освіту. Всі там підпункти є, додатки є, все розроблено.
Алло.
Вікторія Володимирівна сиділа місяць над цим, крапала, все там розбиралася, як воно має бути.
А ну йди на, на двір.
І плюс до цього ще врахували і положення нашої селищної ради, щоб воно десь плюс-мінус збігалося, так як має бути.
Ну.
Оце треба, щоб депутати прийняли це рішення. Потім вдруг, що може десь будуть якісь ще в подальшому зміни, бо держава у нас е, Є такі нюанси, що ну, можуть вноситися зміни і в закон про дошкільну освіту, то потім будемо реагувати, держимо руку на пульсі. Тобто, о, прошу підтримати.
А що там в конкурсній комісії прописано?
О.
Кожний раз можна міняти конкурсну комісію.
Да.
Вона нова складається на нового директора,
На кожен конкурс, так?
Да, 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 да.
да, ну, там же ряд треба врахувати директорів, які десь поряд чи що.
Плюс до цього всього там все індивідуально, чи є стаж, чи немає у, там, і у того, у тих кандидатів, які там це, і там може...
Ну, сказано по типу, як і директорів З З Т О.
Да, да, да.
Питання теоретичні, потім практичний тур і третя презентація, як ти бачиш, заклад свій, ну, той, куди ти призначаєш.
Да. Да, да.
А вони після, е, наскільки, оце зараз призначили двох,
На два роки. На два роки.
а от якщо призначили.
Тих, що призначили, ну там є випробувальний термін, ми прописали, так як це розпорядження. А так буде призначатися по результатах конкурсу директори шкіл на шість, директори садочків на два.
Ну, да, да.
Да, тобто, і так вам коротенько для того, щоб ви володіли інформацією, теж буду озвучувати. Мінус п'ятсот в двадцять п'ятому двадцять шостому школярів і мінус сто З Д О.
Кажу.
Тобто, а на наступний рік іще додається, тобто десь в перспективі два садочка на Баришівку з головою.
Ну, то.
Так, сиділи ми сьогодні аналізували, у нас нарада була місцева, ну, наша, це, і так сиділи і говорили, що двадцять сьомий рік там взагалі, там двадцять сьомий навчальний, там, аби хоч півтори тисячі було із трьох, що дві вісімсот було, дві дев'ятсот, три п'ятдесят колись було на о, три тисячі.
Мгм. Да.
От на сьогоднішній день е, мінус п'ятсот е, у нас.
Так це порівняно з минулим роком чи це?
Порівняно з минулим роком. І мінус сто дошкільнят. Так, тобто це таке. Так що це у нас одне питання таке на сесію.
А скажіть, угу. А що з школою Зорова?
Будь ласка. Школою Зерова все починаємо спочатку.
Ми, що вона не А, по-моєму.
Ну, тендер пройшов, кошти довиділені, договір підписаний з підрядником, той, що був.
Добре, що не ремонт.
Зараз він готує акти, які йому не заплатили по минулому договору, тобто там мінусовка, бо під час коригування проекту вони робили ще роботи, о, але вони не були враховані в проплату.
А як вони це не несуть відповідальності за те, що вони порушують терміни там встановлені?
То, о.
А це ж не ви, не ви контролюєте.
Департамент регіонального розвитку.
Да.
Всі питання туди.
Ні, я просто так риторичне запитання.
Олександр, п'ять об'єктів у Макарові е, відбудовується.
Ти казав вже на апаратні я чула.
Да, що, ну, там голова Макарова, ні, там, де департамент регіонального розвитку, да, там,
Так, а це ті самі зайшли чи? Я поняла. А це знову ті самі зайшли побути?
да, да. І ніхто й не брав участь. Тобто тільки вони, да.
Ну, понятно.
О, тобто коней на переправі не міняють, або, пропи...
Це ще, ще год будуть.
або прописано так, що о, Тобто десь до кінця вересня повинні, повинні зайти, але департамент сказав, що будуть, ну, повністю контролювати процеси і там, да, ну.
Ну так, яка зайти.
Станіславський не
Діло в чому? Діло в тому, що по великому рахунку ми повинні були віддати ключі і забрати ключі, коли вже все готово.
Ну да, і потім зайти.
терміни встановлені.
Да. Але аби ми не смикали і не дергали, то напевно це були б довгобуди такі, що нам і не снилися. А так, що постійно кожний раз смик, смик, дьор, дьор, смик, смик, дьор, дьор, то
Вже діти страждають. Я так.
Так і ж не місцево не займається.
оце воно.
І, не- і їх же, бачите, і антимонопольне їх не слухає, ніхто не їх. Ніхто нічого.
Ну, одне у нас може бути тут спасіння, це те, що про ООН дівчата такі там толкові, що європейські кошти.
У мене прохання, давайте
А.
О.
проголосуємо, я піду, ви поспілкуєтеся з ним.
Да.
Я вже проголосувала.
Добре?
Да, да.
Да. Та да.
Да. Інтересно.
Ага.
Я бачу. Понятно.
Що такі-то пірожечки.
Да, ну. А потім Лукашани, Рудницька, е, школа.
Все працює, там все йде, да.
Так, е, ну, так а діти вертаються туди в ту школу, в ті школи?
Ну, поки не зроблять, не вертаються.
Ну, вернуться, да?
Ну, вернуться, ну, по Лукашах так там взагалі є питання і Крупеля, і Войкова, і все, і там вже, як у вас як відбудується, ми поїдемо.
То поїдуть, да?
Угу. В нову школу.
Ну, да.
Да.
А Рудницький?
М?
А Рудницький там нема укриття, да?
Е, ну, там зараз є напрацювання з Володимира Вікторовича, що можуть нам його зробити, да.
Mm. Зробити, да?
Там зараз, зараз, зараз теж йде коригування, те, що
Угу. Так скільки ж там того Рудницького верне? верне? п'ятдесят хоч верне?
шістдесят вісім зараз, аби хоч до ста дошатати. І двадцять п'ять років не маємо права нічого робити з цим приміщенням. От.
Чого?
А того, що це європейські кошти про ООН, оці, там чітко прописано.
Кошти.
Все, не міняти цільове призначення.
А Рудницький зараз де в Баришкові?
У селищі.
А, селище. Селище туди потім везуть, да? Туди-сюди. Окей.
Ну, а взагалі, яка от перспектива? Реально.
перше вересня двадцять шостого року.
Що?
Завершити.